Усім привіт! Ну що ж, я зараз розповім вам про дуже цікаве з групи Linkin Park, про Честер Беннінгтона, цікаві факти по цій самій групі та й різне інше. Будь ласка, поставте мені вподобайку, це для мене стане найкращим, що ви зможете мені зробити. Почнемо. Ось десять фактів про Linkin Park, яких ви, можливо, не знали. А якщо і знали, то теж дуже добре. Перше. До того, як назватися Linkin Park, група мала дві інші назви – Hero і Lincoln Park, на честь парку в Санта-Моніці.
Nice.
Назва Hero пішла разом із першим вокалістом Майком Вейкфілдом, а Lincoln Park відвалилася. Коли музиканти вирішили завести сайт, з'ясувалося, що домен Lincoln Park крапка ком дуже дорогий. Друге. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Chester Bennington працював у Бургер Кінгу і був таким бідним, що коли одружився зі своєю першою дружиною Самантою Оліт, не зміг купити обручки. Молодята зробили татуювання у вигляді кілець. Третє. Свій перший концерт Linkin Park зіграли у легендарному голлівудському барі Whiskey Go Go. Легендарним, тому що тут почалися кар'єри Guns N' Roses, The Doors, Motley Crue і Van Halen. Четверте. Перше ніж Warner Brothers підписали Linkin Park на свій лейбл, групі відмовили цілих сорок чотири рази. Тричі з них, власне, Warner Brothers. П'яте. Обкладинку Hybrid Theory першому альбому Linkin Park створив Майк Шинода, другий вокаліст, дизайнер за професією. Шосте. У дві тисячі першому році Linkin Park дали триста двадцять чотири концерти і стали найкомерційнішим успішним гуртом. Сьоме. Linkin Park – перша група, відео якої переглянули на Ютубі мільярд разів. Програвання відбулося на пісні New Divide, саундтреку до фільму «Трансформери. Помста занепалих». Вісім. Що стосується здоров'я, у дві тисячі першому році його вкусив паук-самітник, а у дві тисячі третьому році під час зйомок кліпу «Numb» у Празі його наздогнали такі болі в шлунку, що він був змушений полетіти до США і зробити операцію. В дві тисячі сьомому році у Мельбурні він зламав зап'ястя, але закінчив концерт. У дві тисячі одинадцятому вивихнув плече, через що гурту довелося скасувати пару концертів. А у дві тисячі п'ятнадцятому пошкодив кісточку, через що під загрозою опинився концерт у Мінську. Дев'яте. Найнеулюбленіша пісня Честера Беннінгтона One Step Closer, а найулюбленіша Breaking the Habit. Десяте. Зараз Linkin Park Найпопулярніший рок-гурт у Фейсбуку. Їхню сторінку лайкнули шістдесят три мільйони разів. Це вдвічі більше, ніж, скажімо, сторінку Металіки. Ну що можу сказати, ось вам те, що було дуже цікаве, десять фактів про групу Linkin Park. А далі я вам розповім і про саму Linkin Park. Почнемо. Історія Linkin Park. Незвичайні факти про групу та їх стиль. Коли говорять про групу Linkin Park, то розум одразу наповнюється потужними гітарними рифами, емоційним вокалом, трек-листом, який зміг підкорити серця мільйонів людей по усьому світу, неповторному стилі, неймовірній енергетиці і, звичайно ж, яскравому образі учасників групи. Спочатку група називалася Hero, потім вона була перейменована в Hybrid Theory і тільки після цього отримала свою остаточну назву Linkin Park на честь парку Лінкольн, Санта-Моніці, Каліфорнія. З моменту виходу їхнього дебютного альбому Hybrid Theory у двохтисячному році цей рок-гурт завоював світове визнання, продавши більше двадцяти семи мільйонів копій і тільки цього випуску. І протягом усіх років свого існування Linkin Park продовжував вдосконалюватися, свої музичні навички, експериментувати з жанрами та стилями, а у дві тисячі сімнадцятому році вони випустили альбом One More Light, який став втіленням їхньої музичної еволюції та різнобічності. Вокал Честера Беннінгтона, одного з вокалістів групи, активно перетікав від м'якших і спокійних мелодій до вибухових та емоційних, навантажених композицій. Це демонструвало дивовижну глибину та широкий спектр його голосу та вмінь. Ось теж цікаві факти про Linkin Park. Як узагалі виникла ця група? У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у групи Linkin Park почалися проблеми з іншою дуже непоганою електронною групою, яка називається Гібрид. Група Гібрид звинуватила їх у крадіжці чи плагіаті, кому як завгодно. У зв'язку із цим назву групи довелося змінити. Нову назву придумав Chester Bennington. Тепер гурт почав називатися Linkin Park. Запитайте чому? Тому що він завжди йшов на студію через парк. На жаль, домен Linkin Park вже використали і довелося придумати швиденько інше найменування, щоб вона була співзвучною. І доменна зона в інтернеті також була вільна. Тепер вони стали Linkin Parkом. Їхній домен став називатися Linkin Park крапка ком. Не знаємо чому, але гурт Linkin Park завжди звинувачують у крадіжці пісень. Дехто вважає, що вони копіюють їхні пісні. Це не гаразд, просто у їхніх пісень дуже схожа структура, що іноді слухає цей гурт. Так само пісні групи, так само пісні гурту Linkin Park використовують в іграх, наприклад, у грі для iPhone вісім Beat Rebellion. Далі поговоримо про людей, які перебувають у цій групі. Дуже цікавий факт: Майкл Шинода ніколи не набивав собі татуювання, на відміну від Честера Беннінгтона. Улюблені пісні Майка Шинода «Papercut» та «In the End». Честеру теж подобається пісня «Papercut». Коли у нього списали, коли у нього спитали, чим вам так подобається ця пісня, він відповів, що її нескладно виконувати. У гурту Linkin Park дуже багато фанатів. Якось вони навіть збирали гроші для того, щоб зняти кліп One Step Closer. Знімали його у шахті на гроші шанувальників. До речі, грошей тоді зібрали достатньо. У рекламі одного дуже відомого серіалу, назва якого «Школа», грає інструментал Numb Encore. Ви, мабуть, це чули? Ще один дуже цікавий факт. Коли гурт виконує пісню Announcement Service Public, ви можете почути дуже цікаві слова. Тільки щоб їх почути, ви повинні слухати пісню задом наперед. Ці слова каже Честер. Він просить усіх чистити зуби та мити руки. Така своєрідна фішка виконавця. Ось вам ще більше фактів про цю групу. Відомо, що Chester Bennington не хоче виконувати пісню Breaking the Habit, тому що вона тісно пов'язана з його минулим. Інше. Насправді пісня Breaking the Habit написав Майк Шинода, хоча всі думали, що це зробив Честер через вище наведений факт. Перша, друга, третє. Улюбленою піснею Честера є Papercut, а найулюбленішою One Step Closer. Четверте. Шиноді не подобається називати музику гурту нью металом, особливо після виходу їхнього третього альбому. П'яте. Гурт отримав дві премії Греммі, одну за пісню Crawling, іншу за хіт Numb Encore, записаний разом з Jay-Z. Шосте. Улюбленою піснею гурту з їхнього альбому Minutes to Midnight The Little Thing Give You Away. Сьоме. В обох солістів групи є свої окремі проекти. У Честера група Dead by Sunrise, Шиноді Fort Minor. Сьоме. Майк є далеким родичем російського композитора Чайковського. Восьме. Беннінгтон зламав зап'ястя під час концерту. Він виконував пісню Papercut, коли невдало стрибнув зі сцени. Весь час концерту він виступав з болем у зламаному зап'ясті під час гастролей. Восьме. Відомо, що Бред та Фенікс змінювалися інструментами під час гастролей. Дев'яте. Linkin Park має власну відеогру під назвою вісім біт Rebellion. Linkin Park класифікується у жанрі Nu Metal та Rapcore. Десяте. Було продано понад шість мільйонів копій альбому Гібрид Теорія по всьому світі. Найбільший хіт гурту Linkin Park досі є пісня з альбому Гібрид Теорія In the End. Одинадцяте. Linkin Park створили Music for Relief. Це організація, яка допомагає людям, які постраждали від землетрусу в Індонезійському океані. Дванадцяте. Альбом Метеора був названий на честь ряду монастирів у Греції. Тринадцяте.
Група почала з назвою Hero, потім Гібрид Теорія і нарешті Linkin Park. чотирнадцяте. Вони створили свій власний тур Project Revolution і на ньому гастролювали Cypress Hill, Adam, ді джей Z Trip, Xzibit, Mudvayne та Blindside. п'ятнадцяте. Група отримала свою назву від Лінкольн Парка, парк Лінкольна у Каліфорнії, який названо на честь президента Лінкольна. шістнадцяте. Вони змінили написання своєї групи з Лінкольн на Лінкін, оскільки доменне ім'я Linkin Park було зайняте, і у них не вистачало грошей, щоб викупити його. сімнадцяте. Chester BENNINGTON познайомився зі своєю дружиною Самантою, коли працював у Бургер Кінгі. сімнадцяте. Честер і Саманта були настільки бідні, що не могли купити обручки перед весіллям. Таким чином, кільця були витатуювані на пальцях. вісімнадцяте. Кошти Майка Шиноди складають двадцять три мільйони доларів. дев'ятнадцяте. Chester BENNINGTON заробив двадцять п'ять мільйонів доларів. Ну ось і все про це. А тепер я вам розповім про життя самого Честера Беннінгтона. Почнемо. Біографія. Chester BENNINGTON – людина, з ім'ям якої пов'язана епоха у світовій рок-музиці, легендарний соліст Linkin Park, талановитий музикант та харизматична особистість. Його голос, мабуть, пізнаваний навіть тими, хто не є затятим фанатом року. Здавалося б, такий неймовірний успіх, запорука щастя, однак біографія артиста була далеко не безхмарною. Дитинство та юність. Честер Чарльз Беннінгтон народився у місті Фініксі, Аризона, двадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Батько майбутнього музиканта працював детективом у поліції, мати медсестрою. Коли Честеру було одинадцять років, сім'я розпалася. Мати поїхала з дому, взявши з собою одну з дочок та старшого сина Брайана. Сам Честер разом із іще однією сестрою залишився під опікою батька. Таємницею для батьків довго залишалося те, що в дитинстві хлопчик систематично зазнавав насильство з боку старшого друга. Жах у його житті тривав з семи до тринадцяти років. Батьку стало відомо про те, що відбувається набагато пізніше. Честер вирішив не порушувати справи, хоча розповів про те, хто це був. Залишившись поза увагою матері та й по суті батька, підліток зв'язався з сумнівною компанією. У його житті розпочався період, відзначений алкоголем, наркотиками та нескінченними скандалами з батьком. Бунт період був пов'язаний з тим, що Честер намагався привернути до себе увагу старших, якого йому так і не вистачало після розлучення батьків. Деякі його друзі того часу так і не дожили до повноліття. Кілька людей наклали на себе руки. Один помер через нещасний випадок. В одному з інтерв'ю Беннінгтон зізнався, що його надихали заняття спортом. Як тільки вони припинилися, так одразу знизилася й успішність у школі. Підліток звик до куріння і почав відвідувати вечірки.
Перші наркотики він скуштував у одинадцять років. Від остаточної деградації Честера врятувала робота до музики. У молодості юнак підробляв у кав'ярні під назвою Bean the Coffee House. Сам він пізніше згадував, що ця робота та музика єдине, що змушувало його вставати вранці та рухатися. Освоєння музичних інструментів Беннінгтон почав із піаніно, змінивши кілька музичних гуртів та пробувавши силу у різних жанрах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Честер став членом колективу Grace Days. З цього моменту розпочався його шлях до слави та любові фанатів. Музика у колективі Grace Days Беннінгтон став вокалістом. П'ять років музикант присвятив цьому рок-проєкту. Проте постійні суперечки та розбіжності з іншими членами команди зрештою змусили його залишити гурт. За цей час було записано два альбоми. Крім того, Честер разом із Шоном Доуделом, колишнім учасником того ж колективу, відкрив тату-салон. Справа в тому, що тату були ще однією пристрастю артиста, крім музики. На його тілі було понад десять зображень. Після відходу Честера вокалісткою групи стала Джоді Вент. Для самого музиканта розпочалася нова сторінка творчої кар'єри. Все почалося банально. Група Linkin Park, яка на той час звалася Hero, розмістили оголошення про те, що колективу необхідний вокаліст. Хтось із музикантів, знайомих із Беннінгтоном, порадив звернутися до нього. Прослуховування пробного треку, яке відбулося по телефону, вразило учасників Linkin Park. І Честера запросили на основний кастинг, який проходив у Лос-Анджелесі. Повторне прослуховування вирішило те, вокал ідеально підійшов до проєкту, і виконавця прийняли до складу групи. Назва Hero було змінено на Гібрид Теорія. Так само називався перший альбом оновленого колективу за участю Беннінгтона. Творчість гурту швидко привернула увагу продюсерів, і незабаром учасники підписали контракт з компанією Warner Brothers Records. Після цього їм знову довелося змінювати назву команди. Річ у тому, що права на бренд Гібрид належали британській групі. А також я знаю, що їм відмовили дуже багато разів перед тим, як щось у них вдалося. Не одна компанія їм відмовила. Навіть самі Warner Brothers разів три відмовили. Linkin Park народився із запропонованого Честером Lincoln Park. Реалії часу вже диктували колективам необхідність мати власну сторінку в мережі, і домен Lincoln Park не був вільний. У назву довелося внести кілька змін. Перший альбом випустили у двохтисячному році. Успіх виявився настільки приголомшливим, що наступні два роки гурт працював над реміксами до пісень з цієї платівки. Наступний альбом Meteora запам'ятався фанатам піснями Somewhere I Belong Number The Breaking The Habit, Остання композиція написана Майком Шинодою, товаришем Беннінгтона по колективу Linkin Park. Вийшла дуже особистою, вона описує труднощі, з якими довелося зіткнутися Честеру, моменти, які навіть багато років змушували музиканта плакати, дитячі проблеми, боротьбу з залежністю, яку не можна було висловити інакше, ніж у музиці. Подальші альбоми гурту вийшли різноплановими, у творчості колективу з'явилися треки різних стилів, від хард-року та хіп-хопу до легкої поп-музики. Незмінними залишилися лише вокал Честера Беннінгтона. Пісні Linkin Park досі улюблені фанатами. Фільми, крім музики, Честер виявився небайдужим і до акторського мистецтва, хоча його фільмографія, на жаль фанатів, небагата. Перші фільми з виконавцем в епізодичних ролях «Адреналін». Він знімався у першій та навіть другій частині «Адреналіну». Та «Адреналін. Висока напруга» не стали касовими. Проте це виявився цікавим досвідом для музиканта. А ось картина «Пила», де Беннінгтон зіграв одну із жертв жорстокого маніяка, довгий час приковувала увагу аматорів фільмів жахів. Особисте життя співака складалося менш бурхливо, ніж кар'єра. Перша дружина Саманта познайомилася з музикантом у роки його роботи з Grace Days. Закохані одружилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли артистові було двадцять років. Дівчина не злякалася бідності обранця. Він не мав грошей навіть на те, щоб купити обручки. Замість прикрас закохані зробили татуювання на пальцях у вигляді каблучок. У квітні дві тисячі другого року у пари народився первісток син Дрейвен. Поява дитини не сприяла зміцненню відносин. У дві тисячі п'ятому подружжя розлучилися. Син залишився жити з матір'ю, але батькові було дозволено зустрічатися з ним. Весною дві тисячі двадцять третього року Дрейвен дебютував як музикант, випустивши трек F V Me. Честер недовго залишався один. Наприкінці дві тисячі п'ятого року він узяв за дружину Талінду Бентлі, модель журнала Playboy. У сім'ї з'явилися на світ троє дітей: син Тайлер Лі дві тисячі шостий та близнюки Лілі та Лайла дві тисячі одинадцятий. Відомо, що до першого шлюбу у Беннінгтона вже був син, народжений у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, Джеймі, молодший брат хлопчика Ісая, став прийомною дитиною музиканта. Незважаючи на успіхи та визнання, Честер до дві тисячі одинадцятого року боровся із залежністю від алкоголю, який допомагав йому забути важкі моменти минулого. Після цього артист покинув пити. Він вирішив, що не хоче залишатися людиною такого типу. Зовнішність Беннінгтона була вельми нестандартною. Проте були ті, хто вважав його схожим на актора Орландо Блума. А ось і смерть його. двадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року Беннінгтон був знайдений мертвим у власному будинку Палос Вердес Естейт, Каліфорнія. Соціальні мережі вибухнули коментарями його шанувальників. Хтось висловлював співчуття близьким Честера, хтось просто відмовлявся повірити, що кумир мертвий. Причиною смерті музиканта поліція назвала удушення. Його знайшли повішеним. За інформацією, озвученою ЗМІ, це було самогубство. День смерті збігся з днем народження найкращого друга Честера, лідера Soundgarden Кріса Корнела, який розлучився з життям таким же чином двома місяцями раніше. За дві години до смерті Честера на офіційному каналі Лінкін Парку у Ютубі відбулася прем'єра кліпу гурту на пісню Talking to Myself дві тисячі сімнадцятого. За першу добу після публікації ролик переглянуло близько восьми мільйонів користувачів. Товариші по групі були шоковані трагічною новиною, не менше за решту публіки. Цього дня планувалося, що учасники зроблять фото з нагоди релізу. Хтось із колективу зайшов додому до Честера і натрапив на загін поліцейських. Похорон артиста, що пройшов на дев'ятий день після його смерті, відвідували члени сім'ї, учасники Linkin Park і багато відомих музикантів, які співпрацювали з гуртом і хотіли віддати Беннінгтону останню шану. Могила соліста Linkin Park знаходиться у ботанічному саду південного узбережжя на півострові Палос Вердес. Дискографія. двохтисячний Гібрид Теорія, дві тисячі третій Метеора, дві тисячі сьомий Minutes to Midnight, дві тисячі десятий A Thousand Suns, дві тисячі дванадцятий Living Things, дві тисячі чотирнадцятий The Hybrid Party, дві тисячі сімнадцятий One More Light. Фільмографія, де знімався Честер. У дві тисячі шостому Адреналін, у дві тисячі дев'ятому Адреналін Висока напруга, у дві тисячі десятому Пила три Д. Цікаві факти. Перше. Взимку у дві тисячі шістнадцятому року Честер дав інтерв'ю, в якому сказав, що задоволений своїм життям. Він займався здоров'ям, прокидався на світанку і робив вправи. Жив у благополучній обстановці. Сім'я вирішила влаштувати вдома худобову ферму, де сусідили свині, кури, кози, собаки, кішки та черепахи. Друге. Беннінгтону, як і іншим учасникам Linkin Park, подобалося виступати на великих майданчиках, але артисти розуміли, що не можуть позбавити шансу послухати їх наживо тих, хто цього хоче. Честер усвідомлював, що те, що залежить від підтримки шанувальників, і спілкувався з кожним, хто до нього підходив. І ось останній факт, третій. Музикант був лівшою, що не позначалося на його грі на гітарі. Він володів інструментом, як правша, та він міг грати що лівою, що правою однаково. Але це йому зовсім не заважало. Ну що, велике вам спасибі за те, що були зі мною. Побачимось в інші рази.